США завдали ракетних ударів по Ємену. Північна Корея погрожує своїм південним сусідам та Америці. Не вщухають бойові дії у секторі Газа. І найголовніше – це російсько-українська війна. Чи охопить людство Третя світова війна, чи її все-таки вдасться уникнути? Давайте запитаємо в кропивничан.
Тут все дело в руках людей, которые воюют сейчас, и тех, кто ими руководствует. А так, доживем, увидим.
Чесно, не знаю. Хочеться, щоб уникнули.
50 на 50. Тому що зараз те, що розказують по телебаченню, що і допомагають, а потім читаєш, що не все допомагають, не все дають те, що потрібно державі. Тому я ставлю 50 на 50.
Ой, навіть не знаю. Сподіваюся, що уникнути все-таки вдасться. Я думаю, політики міжнародного рівня таки домовляться, вирішать це питання якимось чином. Не знаю яким, але сподіваюся, вирішать.
Я думаю, что он, видишь, уже и начинается на Ближнем Востоке, на этом. Только все в Божьих руках.
Я так думаю, що скоріш за все це будуть бойові дії між глобальним Заходом і глобальним Півднем, до якого ми віднесемо навіть, ну, мабуть, Схід і Південь. Це така вісь зла так звана. Це Російська Федерація, КНДР, Іран і Китай, скоріш за все. А на стороні добра, так званому, це буде все ж таки Україна, країни Заходу, Євросоюз, Сполучені Штати.
Не знаю, хочеться просто, щоб все було добре і мир.
А мені здається, вже йде третя світова, тільки не всі до кінця це усвідомлюють, можливо. Якщо світ нам не зараз не допоможе, ми тут їх не зупинимо, звісно, вони продовжать далі.
Така напружена обстановка у всьому світі. І все нібито йде до того. А там хто його знає.
Ой, навряд ли, наверное, щоб їй вдалося уникнути. Вообще непонятно, що з нами робиться і що з нами далі буде. Вообще, всі страни заінтересовані, всі нам допомагають, а сдвигу у нас немає ніякого. Війна продовжується, гибнуть хлопці, йде все далі і далі, глубше і глубше. А до чого ми дійдемо, неізвісно.
Тобто може бути таке, що війна перекинеться на інші території?
Звісно, звісно. Якщо він нас переїде, то він же ж не остановиться на нас. Він піде далі. Путін піде далі.
Я думаю, що рухаємося до якихось проблем. Чи це буде війна, чи це буде якісь окремі конфлікти десь в окремих регіонах, але рухаємося, якщо світ не буде, якщо не отямиться Захід, якщо не отямляться політики західні, середні статистичні громадяни на Заході, то може і не уникнемо.
Не допустять її всі.
Хто не допустить?
Ну, більш країни США, НАТО.
Тобто це розв'яжеться якось дипломатичним шляхом, так?
Всі війни розв'язуються якось дипломатичним шляхом, і ця теж закінчиться.